Зраджують традиціям. Повномасштабне вторгнення не злякало хасидів. З усіх куточків світу вони з'їжджаються до Умані на п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий Новий рік за іудейським календарем. Цьогоріч його відзначатимуть з п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня.
Для паломників хасидів відвідання Умані є е, святим. А їх праведник Рабі Нахман завіщував їм, що кожного року, е, якщо вони зустрінуть Новий рок, Рош га-Шана – це Новий рік для паломників, а якщо вони його зустрінуть в Умані на його могилі, він буде для них щасливим.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу попросив хасидів утриматися від традиційної поїздки до Умані. Нині такі мандрівки небезпечні. Однак навіть попри застереження наразі до Умані вже приїхало понад три з половиною тисячі паломників.
Не дивлячись на наші попередження е, і через систему дипломатичної нашої служби, і е, загалом через їхні громадські організації, які е, працюють постійно на постійній основі в місто Умань, е, все одно вони приймають рішення особисто, і е, все, що ми кажемо про стан війни, про те, що навіть, на жаль, місто Умань має такі негативні приклади, коли прилітали туди ракети, це не зупиняє паломників, не зупиняє хасидів, і вони планово планують приїжджати.
Минулого року до Умані прибуло двадцять три тисячі паломників. Цього року очікують приблизно на десять тисяч більше. Задля безпеки місцевих жителів та гостей у місті з одинадцятого по двадцять перше вересня запровадили особливий режим виїзду, в'їзду та пересування. В деяких районах заборонили продаж алкоголю, піротехніки, пневматичної зброї та іграшок, що її імітують.
Діють всі ті самі правила, що попередній рік. Вони зобов'язані мати при собі паспорт. Е, Кожного разу вони е, перевіряються на блокпостах для того, щоб виявити небезпечних в разі там, ну, якоїсь небезпеки. Контроль поліцією здійснюється в повному обсязі.
Правоохоронці та рятувальники працюють в посиленому режимі. Гостей міста зобов'язують носити при собі паспорт, проходити перевірку на блокпостах та дотримуватися комендантської години.
Запроваджені обмеження, пов'язані з відправленням релігійних обрядів паломниками-хасидами. Відповідно, прошу поставитися з розумінням щодо обмеження торгівлі, обмеження руху певними ділянками міста.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.